Для якої фізичної величини підходить таке визначення, як лінія, вздовж якої відбувається рух тіла. Якщо ми зараз намалюємо з вами бджілку і уявимо, що вона в нас летить, тобто буде описувати деяку траєкторію, то ця лінія якраз і буде називатися траєкторією. Якщо ми з вами обрахуємо, скільки ж вона пролетить, це буде шляхом. Якщо ж ми з вами візьмемо початкову і кінцеву точку дослідження, куди летіла ця бджілка, то можна сказати, що це у нас буде переміщенням. Тобто траєкторія – це сама лінія, за якою воно рухалося, шлях – це обрахунок, скільки воно рухалося, а переміщення – це враховування того, куди воно перемістилося з початкової точки до кінцевої. Тому в нас перший варіант буде варіант В. Якою літерою позначають швидкість тіла? Швидкість руху тіла позначають за допомогою букви В. В яких одиницях в системі Сі вимірюють час? В секундах. Визначте швидкість, з якою рівномірно рухався танк, якщо шлях 20 км він подолав за 22 хвилини. Запишемо дано. Шлях в нас дорівнює 20 км, час у нас 22 хвилини. Необхідно знайти швидкість. Переведемо в систему Сі. Шлях 20 км – це 20 помножити на 1000 метрів, тобто вийде 20 тисяч метрів. Час 22 хвилини. З хвилини в секунду це нам необхідно 22 помножити на 60. Вийде 1320 секунд. Тепер запишемо основну формулу. Щоб знайти швидкість, необхідно відстань поділити на час. Ну і підставляємо. Швидкість тоді дорівнює, як 20 тисяч поділити на 1320. 1 0 прибираємо, тобто вийде як 2000 поділити на 132. Давайте ми з вами дорахуємо до другої цифри після коми, тобто в нас вийде 15,15 метрів на секунду. Запишемо відповідь. Шукана швидкість дорівнює 15,15 метра на секунду. Судно йде рівномірно зі швидкістю 7,5 метра на секунду. Який шлях подолає судно за 2 години? Швидкість дорівнює 7,5, час 2 години. Необхідно знайти відстань, яку воно пройде. Перетворимо в систему Сі час. Нам потрібно з вами 2 години помножити на 60 хвилин. Вийде в нас в хвилинах. І тепер 120 помножити на 60 секунд. У нас вийде 7200 секунд. Тепер, щоб знайти відстань, нам необхідно швидкість помножити на час. Підставляємо 7,5 помножити на 7200. Це буде те саме, що й 75 помножити на 720. 54 тисячі. Тобто ми можемо записати, що дана відстань – це 54 тисячі метрів.
Або можемо записати, що ця відстань в кілометрах – це 54 кілометри. В відповіді ми запишемо два варіанти. На цьому завдання виконане, рухаємося до наступного. Подайте в метрах за секунду 18 км на годину. Пам'ятаємо, щоб перевести з кілометрів на годину, нам необхідно помножити на 5 і поділити на 18. Скорочуємо. У нас виходить як 5 помножити на 1 і поділити на 1. Тобто вийде 5 метрів на секунду. Друге, нам необхідно з вами 108 км на хвилину перевести в метри на секунду. Тут уже не вийде наша попередня схема, тому запишемо таке. 108 помножити на в одному кілометрі 1000 метрів, в одній хвилині 60 секунд. 1 0 забираємо, 108 ділимо на 6, у нас буде 1 та 18, тобто нам треба 18 помножити на 100 і поділити на 1. У нас вийде з вами як 1800 метрів на секунду. 72 метри на хвилину. Тут нам необхідно з вами, метри ми вже не чіпаємо, тобто необхідно поділити на 60, бо в одній хвилині 60 секунд. І в нас з вами вийде 1,2 метра на секунду. Відповідь записуємо. В першому варіанті вийшло 5 метрів на секунду, в другому варіанті вийшло 1800 метрів на секунду, і в третьому варіанті вийшло 1,2 метра на секунду. Автомобіль першу частину шляху 30 км пройшов з середньою швидкістю 15 метрів на секунду. Решту шляху 20 км він подолав за 30 хвилин. З якою середньою швидкістю рухався автомобіль на всьому шляху? Ми уявляємо собі, що в нас є певний шлях 30 км, і він його пройшов зі швидкістю 15 метрів на секунду. Далі в нас є ще одна ділянка 20 км, і він її пройшов за 30 хвилин. Тобто в нас є різноманітні дані – відстань, відстань, швидкість та час. Як ми можемо знайти середню швидкість? Нам треба взяти в першій ділянці відстань та час, у нас його немає. На другій ділянці взяти відстань та час. Вони в нас є, але хвилини треба перевести в нас в секунди, кілометри нам треба перевести все в метри. Позначимо собі цю ділянку як L1, V1, і тоді ми будемо шукати T1. Тоді в другому варіанті ми запишемо, що це в нас L2 та T2. В першому реченні в нас вказано, що була середня швидкість 15 метрів на секунду. Тобто можемо сказати, що це приблизно така рівномірна буде швидкість в першій ділянці, тому ми позначимо його як V1. В першому варіанті нам треба знайти T1, але перед тим, як ми будемо шукати T1, необхідно всі дані перевести в систему Сі. Перша відстань в нас 30 км, тобто 30 тисяч метрів. Друга відстань 20 км, Тобто 20 тисяч метрів. Т2 у нас дорівнює 30 хвилин, щоб перевести в секунди, необхідно 30 помножити на 60. І вийде у нас 1800 секунд. Тепер підемо до формули. Давайте запишемо основну, що середня швидкість – це L1 плюс L2 на T1 плюс T2. І якщо L1, L2, T2 у нас є, то необхідно знайти T1. Тобто в нас немає T1. T1 будемо обраховувати за формулою, як L1 поділити на V1. Підставляємо. L1 – це в нас 30 тисяч, поділити на 15. 30 і 15 скорочуємо, в нас вийде 2000 секунд. І пам'ятаємо за основну нашу формулу. Ми тепер сюди будемо підставляти наші дані. L1 30 тисяч, L2 20 тисяч. Поділити на, у нас є з вами 1800 плюс 2000. У нас вийде 50 тисяч. Поділити на 3800. Забираємо 2 нулі, вийде як 500 поділити на 38. У нас з вами вийде відповідь 13,15. Ну і тепер будемо записувати відповідь. Шукана середня швидкість у нас дорівнює 13,15 метра на секунду. Якщо у вас є питання до завдань, прошу, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, лайкайте, коментуйте і до зустрічі!